Всім привіт! І нарешті нова версія GoreBox вийшла офіційно, це більше не бета, це повноцінна нова версія. Ви могли помітити зараз, що змінилася якість мікрофону, це тому, що я прибрав один дебільний ефект, якраз який робив такий гамняний звук, але з іншої сторони, як клікання миші ви будете сильно чути. Я буду намагатися обрізати ті моменти, коли я клікаю. Ну, коротше, відео буде таке, але щоб нормальний звук мікрофону був і без усіляких багів. Ну що ж, давайте одразу почнемо, не буду затягувати. Типу, дві нові мапи, це розробник переніс ці дві мапи зі першої версії GoreBox. Далі в нас з'явився voice chat, більше можливостей редагувати свого персонажа в грі. Додали досягнення. Player Ragdoll System, ну я це вам покажу у грі вже самій. Metal Detector, ну, декілька пропів додали нових. І тепер, до речі, можна сідати двох у будь-який транспорт. Це дуже круто. Тому давайте одразу ж і перейдемо до повного огляду. І якраз почнемо з головного меню. У нас з'явилася тут вкладочка з тим, щоб зробити свого персонажа. Що тут додалося? Можливість додавати собі бороду чи вуса, і все. І трошки додали кольорів для одягу і для всього іншого. Ну і це поки що все. Також додали валюту і XP, але розробник сам не знає, куди це зараз дівати, що з цим робити, тому поки воно просто так і є. Ось якраз він додав цю вкладочку Stats and Achievements, тобто ми можемо подивитися, які досягнення ми відкрили, які ні. Подивитися, скільки ми вже награли у гру, скільки ми вбили інших гравців, скільки вбили гордолів і скільки разів ми померли. До речі, якщо вам треба буде, я можу записати відео, як отримати усі досягнення у грі, але я це зроблю, коли розробник придумає, що зробити хоча б з валютою у грі. І як тільки ця валюта буде мати якийсь сенс, то тоді я, в принципі, запишу відео, як отримати усі досягнення. Ну, по головному меню це поки що все. І от якраз дві нові мапи Afterglow і F2 Square. Ну що ж, давайте якраз зайдемо на якусь з цих нових мап і там подивимося, що додали до гри. Ну от я і зайшов, і одразу з самого першого, що можна помітити, це нова функція якраз Player Ragdoll. Щоб ви зрозуміли, що це мається на увазі, то при натисканні клавіші Q тепер можна падати і все. Фо! Бачите, я сильно вдарився об стіну і я впав. З нових пропів, які додали, це Metal Detector. Ну, тут зрозуміло, це детектор металу. Тобто, якщо я пройду з Reality Crusher крізь нього, він запишить, якщо без нього. А, тобто не так, якщо в мене взагалі не буде нічого, то. Во. А тепер, якщо він у мене знову буде, то піаніно. І можливість на ньому навіть грати. Тут кожна клавіша натискається.
Крінжова фігня, але нова. Далі, з цікавого, дуже цікавого, додали пропи, які світяться. Як от, наприклад, ця лампа. У мене навіть трошки підлагує від цього. Ось. Але прикольна фігня дуже. Це не єдина така штука, ще є неоновий кактус. Бачите, він теж світиться. Також цим дурачкам додали можливість чіплятися за речі. Вона хз як буде працювати зараз, але вона працює якось, чесно кажучи, дивно, через раз. А, ну і ви от бачите, оновили їх самих. Воно чомусь схоже на як в Red Dead Redemption 2, типу. Во, бачили, він тільки що зачепився за цю річ. Також оновили анімації до зброї, наприклад, до АК-47. Тобто, якщо повністю закінчилися патрони, то тепер він перезаряджатиме трошки по-іншому. І до Беретта додали теж нову анімацію. Вона мені не дуже сильно подобається, але вона прикольно виглядає. І також до цього пістолета М1911 теж додали нову анімацію, яка мені подобається більше, ніж на цій зброї. Ну що ж, а тепер ми перейдемо в мультиплеєр і подивимося, як виглядає голосовий чат.
What the fuck, man? What the fuck are you doing?
Ну, ви побачили, як це виглядає, виглядає прикольно. Ідемо далі. Далі з цікавого і дуже приємного для мене, для інших людей, які створюють мапи, це оновили map-креатор повністю. І тепер це виглядає ось таким чином, тобто змінили інтерфейс. Я створю куб і все. Бачите, тепер, до речі, в беті, яку я оглядав в минулому відео, тут не було цих кнопок, на жаль, а тепер вони знову є. І цю функцію Click and Drag, вона, ось вона. Ця функція так називається, її теж оновили, там прибрали жорсткий баг, який заважав нею користуватися, і тепер її більше немає. Тепер, що теж цікаве, дуже, я зараз зроблю якусь платформу, тепер нарешті можна плавати. Тобто, якщо ви зробите блок води, то дасте йому матеріал якраз води, тепер ви зможете плавати. Якщо ви зробите цьому блоку, дасте йому, тобто, матеріал води. Все. Тепер це не просто текстура анімована, це тепер повноцінний блок, в якому можна плавати. Ну і що ж, на другій новій мапі, яку додали до гри, я думаю, можна і зробити кінцівку цього відео. Ще декілька маленьких деталей, які я не показав в цьому відео, ви можете прочитати якраз в описі до... Ой. В описі до оновлення. Дякую всім за перегляд і побачимося з вами в наступних відео.